Ще один автомобіль готовий до відправки на передову для добровольчого батальйону О У Н. Позашляховик наданий нашим бійцям представниками іноземних діаспор.
Е, Благодійний фонд АТО, е, Уманська районна сотня самооборони, значить, постійно е, снабжають е, наших військових технікою. Значить, в даний час, значить, е, перша з п'яти машин, які йдуть на добровольчий батальйон О У Н, значить, прибула е, з Гданська в Умань е, для того, щоб е, значить, районна сотня загрузить зараз цю машину продуктами харчування, і ця машина завтра уходить в село Пески в зону АТО.
Це вже не перша машина, яка буде відправлена в зону АТО для потреб військовослужбовців.
Я думаю, що цей автомобіль надасть багато допомоги нашим військам і зробить, може, і ранених буде вивозити, а також будуть по місті передвигатися, бо тому що такі автомобілі там не, не, не вистачає на війні.
Сьогодні волонтери ні на мить не припиняють збирати допомогу та піклуватися про солдат. Проте реальна, суттєва допомога можлива лише в умовах консолідації зусиль усіх нас.
Давайте всі так консолідуватися, давайте разом якось щось робити, об'єднуватись, робити для нашої перемоги.
Дуже добре, що в нас в місті є небайдуже багато людей, які всі допомагають. І обов'язково, коли в нас є такі люди, коли в нас є такі патріоти, коли в нас є такі бійці, ми, звичайно, переможемо. Тільки дуже хочеться, щоб ця перемога була якнайшвидше, щоб менше загинуло наших людей і щоб Україна нарешті стала європейською, цивілізованою, правовою державою.
Проте вистачає сьогодні і спекуляції. Так, наприклад, мало хто знає, що існує державна програма протезування, яка є безкоштовною для бійців АТО, а тому може стати учасником хитрих економічних схем псевдопомічників.
Протезування бійців, які це потребують, це програма безкоштовно за рахунок держави. От, е, тому, так сказати, по питанням протезування бійців, е, як, в- хто, кому це потрібно, значить, мог- можуть до мене звертатись, бо я цим займаюсь. М, Бо є випадки, м, е, що людей вводять в оману і е, підходять, так сказати, заставляють волонтерів збирати гроші на, на це протезування, а держава це робить безкоштовно зараз. Людина була з ногою чи з рукою, а тут вона без руки, вона сама не може адекватно прийм- прийняти рішення, а тут насідають, так сказати, бізнесмени, що от давай до нас, давай, от волонтери збирайте гроші, там п'ятдесят тисяч доларів, шістдесят тисяч доларів. От. А є реабілітаційні центри, дуже хороші. Хто потребує, значить, лікування за кордоном, то відправляє за кордон. От, якщо м, діагноз такий, що наші, так сказати, не можуть. Все це робиться за рахунок держави.
Тож волонтери в тилу готові і надалі вирішувати питання та проблеми, із якими стикаються наші захисники. Хоча так хочеться вірити, що сонце на мирному українському небі зійде якнайшвидше.
Серцем ми, хлопці, з вами. І ми чекаємо вашої перемоги, тому що саме те, що вам необхідно, це моральний дух, який дає силу боротися. Ви виборюєте перемогу для нашої держави, для наших рідних, близьких і ваших дітей.